Шановні друзі, декілька слів.
Дивіться, як,
На нас.
як часто ми зараз буваємо в Михайлівському на паніхіді за українськими героями. Ще нещодавно це був Сокіл, депутат, колега Марини, полковник, герой Максим, загинув в роботі на чоловік Марусі Звіробій. Зараз Ігор. Ігор є для мене таким, знаєте, величчю, постаттю. Великий українець, великий патріот, великий філософ. Для мене це є символ української Донеччини. Хто хоче собі уявити, як виглядає Донеччина, уявіть собі Ігоря Козловського. Це був мій друг. Людина, яка дуже гідно себе поводила і в ворожому оточенні, коли захопили Донбас, і в полоні, і коли ми його витягнули. Людина, яка, людина, яка допомагала мені створити Православну церкву України, бо він був, крім всього, ще й величезним релігієзнавцем, і був дуже переконливим, дуже аргументованим. Я був впевнений, що йому ще довгі-довгі роки життя, і тому для мене як блискавка в серце для нашої родини те, що трапилось. І ми точно зробимо все, щоб завжди його пам'ятати, увічнити його пам'ять. І в мене до вас прохання молитися за Царство Небесне для Ігоря Козловського і завжди його пам'ятайте. Він великий українець, символ українства, символ України. Царство Небесне, Ігор.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякуємо.